Так, а що це сталося? Перервало, та? Ну, продовжимо. Карти лише показують на момент розкладу, до чого все йде. Покажіть мені, будь ласка, карти. Отже, місто Дніпро по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. А, ми вже подивилися. Павлоград дивимося. Павлоград по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Павлоград по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. Місто Павлоград по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. З 25 по 29 вересня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Павлоград, північ, південь, захід, схід, центр. Північ іде відбиття, західний район іде, бачите, загорання за межами міста, південь збиття, ну, схід, захист вищих сил. Так, центр, захист, північ. Ну, на півночі десь може бути інформація про якийсь приліт, про якесь загорання. Швидше за все, за межами Павлограда, але я можу помилятися. Ну, північний район майте собі на увазі. І тут у нас іде загорання, західний район, ви бачите? Так, може навіть бути якийсь поранений. Південний захід, загроза ракетна, і може бути загорання або приліт південний захід. Відчай через це. Шахіди будуть тут ще летіти, будуть їх збивати. Ну і знову ж таки, при збитті можуть бути загорання. І дивимося південь Павлоград. Погані вісті, що щось там десь на півдні, за межами, можливо, Павлограду, щось пошкодили, пов'язане з енергосистемою. Та? От, потім повторно ворог буде нести якусь загрозу, і тут десь на півдні від Павлограда йде загроза діткам внаслідок ракетного якогось прильоту, навіть, як би сказала, південний захід. Ось так йде загроза. Далі на центр щось буде летіти вночі, ну йде відбиття. Дивимося з вами Кривий Ріг по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Кривий Ріг, якщо на нього подивитися, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з 25 по 29 вересня 2024 року. Місто Кривий Ріг по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр.
Північ, південь, захід, схід, центр. Кривий Ріг, в сам центр йде загроза прильоту ракетного. Північ, іде перехват. Південь, погані вісті, десь на півдні щось трапиться, ракета, тут загроза ракети, але і авіаційні бомби, каби. Ну, або це може відігратися як багато шахідів, хоча воно часто показує на каби. І десь там на півдні у вас може бути якесь загорання приватного сектору, якихось будинків, можливо, і багатоповерхових будинків. Ну, щось іде якесь загорання тут на півдні. Так, захід, у нас іде відбиття, знову іде відбиття. Ну і просто буде інформація про те, що десь стратегічно пошкодили якийсь об'єкт, пов'язаний з електроенергією. Схід, вдень загроза. І десь вдень східна частина. Ага, але то йде як інформація. Тому я думаю, що швидше за все це буде уже за межами Кривого Рогу, ну або дуже віддалений район, так уже так ближче до виїзду, східний район, іде дуже гучний якийсь або приліт, або при збитті, ну все одно якесь дуже таке серйозне загорання, ушкодження якоїсь будівлі. Так, і центр, тут якась дорога, якийсь у вас іде міст, або трамвайні колії, щось таке, та? Десь там можуть бути поранені, буде якесь серйозне загорання. Будуть намагатися перехватити, збити. Ще воно вказує, що десь в околицях на півночі можуть бути теж якісь загорання, Кривий Ріг. Там будуть збивати шахідів. Ну, але то вже йде на північ від Кривого Рогу загорання. А в самому центрі йде загорання, можуть бути навіть поранені, тут і реально йде приліт. Ну, ось така ситуація. Ставте мені, будь ласка, вподобайки. Як оплату за мою працю, за мій час. Хай негативні розклади не здійснюються, нехай здійсниться лише позитивне. От. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Мирної всім ночі.